Доброго дня! В ефірі програма «Чохтощо». Чому, хто, що? Сьогоднішній випуск вестиму я, Людмила Шляхта. І поговоримо ми про одного із славних наших земляків, про Антона Дмитровича Шевченка. Народився відомий український поет, літературознавець, краєзнавець Антон Дмитрович Шевченко двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у селі Почапці, нині це передмістя Миргорода. Доля його, як українського патріота, не балувала. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році був репресований. Десятирічне покарання відбував у таборах Унжлагу. Поета реабілітували у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Антон Шевченко – автор одинадцяти поетичних збірок, зокрема «Первинка саду», «Не поле перейти», «Посадив Андрійко сад». Також автор багатьох літературознавчих і краєзнавчих публікацій у періодиці. До річниці із дня народження Антона Шевченка у Миргородській міській бібліотеці для дітей організували День пам'яті нашого краянина. Провела захід бібліограф Ніна Макуха.
Наша славна Миргородщина славиться дуже багатьма відомими художниками, поетами, літературознавцями. Дуже багато видатних людей побувало, а також проживали в нашому місті. Це і Данило Апостол, Володимир Боровиковський, Микола Гоголь, Панас Мирний, Тарас Григорович Шевченко, Анатолій Свідницький, Володимир Самійленко та дуже-дуже ще багато відомих людей. Миргородці пишаються тим, що саме в нашому місті в серпні та жовтні вісімсот сорок п'ятого року побував Тарас Григорович Шевченко, що в Миргороді народився Панас Мирний, жив і працював письменник Анатолій Свідницький. Але, дорогі діти, сьогодні мені б хотілося, щоб епіграфом до сьогоднішньої години пам'яті були слова Антона Шевченка, звернені до матері України. Я слухав і плакав, не стримати сліз, а здалеку пісня все лине та лине. Той голос далекий утіху приніс. Я слухав пісні України.
Під час дійства поезії Антона Шевченка читали учні восьмого В класу гімназії. Вірш «Не поле перейти» звучить у виконанні Кравченко Ірини.
Життя прожить, не поле перейти, та так болить ота крута стежина, і кличе дальня зірочка мети.
І диха лан зажурений полинно. На тих полях кривавить давній слід. Від лютих пут безмовно стогнуть ноги. Куди піду, приречений до бід. Живую знов шукаю світ дороги. Весніє день, і сонце поверта, лягає час на збиті горем плечі. Дрібним піском розвіялись літа, і під вікном зіп'явсь вчорашній вечір. Отак і жив, долав за кроком крок, надії прух втікав за дальній обрій. Котився сліз, тоді згорьований горох, з очей моїх засліплених та добрих. В рядках ятрить моєї муки сіль, терпінь чужих мене пече безмежність. Отак і жив, вертав біду звідтіль, звідкіль тепер це пекло не тутешнє.
У виконанні Зозулиної Тетяни звучить вірш Антона Шевченка «Дібрівські коні».
Гніді, булані, в яблуках і сірі, і під сідлом, і в лютім хомуті. Цим коням так болить людська зневіра, їм зір пече сльоза на самоті. Вони зросли на дібрівськім привіллі, бо пружність піль, неначе серце дзвін. Хай час летить, немов причет весілля, і хай, як вершник, мужнім буде він. Кому вона не снилась, конячина, рожевий сон, тонка стеблина бід, хоч дивиною в полі грім копит, а кіньми ж Україна вся орала, і в часі загубилася межа.
Вірш «Мати» читає Івко Олександра.
Мати, ти вибілюєш хату зокола на Великдень, а чи на май, хоч немає ладу високого, манівців од біди не питай. Мов бажання безсилі відстані мимо крихких надій біжать, і стоїть на вітрах розхрістана своя стріха, чужим чужа, для синів завжди опромінена, і в сльоту, й в горобинний гук, скільки в косах сизого інею випадало від сліз і мук, довго ту сивину вичісувать, невідбутну напасть в журбі, тільки роки, мов діти бісові, топчуть стежку круту тобі. Ходить доля шляхами різними, чинні стіни, біліш, біліш, а сини, мов шматок відрізаний, на покуття не сядуть більш. Знову серце в печалі зойкнуло від полинної самотини. Ти вибілюєш хату зокола, чи не прийдуть, бува, сини?
У виконанні Прокопенка Дмитра звучить поезія Антона Шевченка «Село».
Село.
Мій корінь тут і витоки глибинні, моєї долі вічне джерело, в ключах добра неквапно й беззупинно. На крилах верб летить моє село, з криниці п'ю, тамую спрагу люту, живильний трунок сили додає. І на межі світанку його смути, немов зоря, завжди село моє, і тільки пам'ять на орбітах серця мої малі висвічує світи. Все менше вас, невтомних односельців, над кимось обеліски чи хрести, поволі ви відходите за обрій, онукам сниться інше ремесло. Та вічний хліб і ниви вічна добрість, і на вітрилах вічності село. Цвіте калина спогадів у тузі, в дорогу знову лаштуючи мене. Благословля притомлена матуся, тяжіння неподолане земне, з-під ветких стріх, неначе ластів'ята, нараз своє ламаючи крило, в політ несем святу отецьку хату, колиску мрій і дійності село, а тави дзвін, ще пахощі стобарвні, і поля клич із-за вишневих віт. Хай шле життя свої спокуси марні, але село незборний мій магніт.
Вірш «Окраєць від зайця» читає Сенько Віталій.
Хоч не хочу, засміюсь, як гукне мене татусь. Глянь, синочку, це від зайця. Я приніс тобі окрайця, запахущу, теплу вмить. Подає мені скоринку, що так сонячно пахтить. І сама, немов картинка, пахне полем і барвінком, вітром пахне і добром, медом, сизим полином. Золота оця скоринка, що там ласощі якісь, їх, гляди, нероба їсть. Я від радості підскочу, бо цього гостинця хочу, що приніс татусь від зайця смаковитого окрайця.